Ми постійно працюємо над різними грантовими проєктами, але коли нам все ж таки вдається опрацювати проєкти гуманітарної допомоги, а гуманітарна допомога – це сто відсотків допомога від відповідних країн, які нам допомагають, які закріплені за нами, які входять з проєктами на території нашої області. Коли нам вдається з ними попрацювати і напрацювати проєкти, то ми розуміємо, що це сто відсоткова допомога для нашої громади, сто відсотків вирішення проблеми нашої громади. У нас є проблеми з теплопостачанням, з водопостачанням, з ремонтом комунікацій. У нас є проблеми з, так не проблеми, а треба вирішувати питання утеплення лікарень, утеплення шкіл. Тобто система енергоефективності, її підвищення, вона повинна завжди бути в роботі. І коли нам, до нас заходять проєкти, ми багато шукаємо самі, але коли до нас звертаються, то ми дійсно від-, надаємо інформацію, опрацьовуємо, зустрічаємося, виїжджаємо в відповідні відрядження. Ну, зараз тільки жінки в нас виїжджають в відрядження, якщо це закордонні, по країні ми можемо зустрічатися. Але за-, сьогодні от ми зустрілися вже в місті, це вже наша друга зустріч з представниками Посольства Швейцарії і Гуманітарного фонду Швейцарії. Це об'єднання гуманітарних організацій, які сьогодні виходять з відповідними інформаційними вимогами щодо надання інформації по проєктам водоканалу, по ремонту комунікації, ремонту також системи водопостачання, водовідведення. Це може бути і мережа, це може і також і відповідні скважини, їх ремонт і будівництво. І також це ремонт наших очисних споруд. Це важливий проєкт у нас, він дуже енергоємний і багато вимагає коштів на його ремонт. Складно робити це за бюджет, складно робити це зараз в даній ситуації, коли йде в Україні війна, але та допомога, яка сьогодні нам пропонується, ми розуміємо, що це та допомога, яку ми очікуємо. І ми користаємося цим, ми ж не сидимо на місці, ми шукаємо ці проєкти, ми спілкуємося і ефективно працюємо з наданням відповідної інформації, її обробленням і підготовкою проєктів. Сьогодні ми підписали лист про наміри, це вже наша друга зустріч, і ми вже конкретно працюємо по об'єктах, в яких Швейцарська конфедерація, швейцарські гуманітарні фонди нам будуть допомагати. Це вже конкретика, з якою ми будемо виходити. Я думаю, що ми швидко будемо працювати протягом двох-трьох місяців, ми готуємо проєкти і вже починаємо працювати над різними проєктами. Проєкти десь від півроку до року будівництва. Можемо також і напрацьовувати системи теплопостачання. Це можливо, можливо, можуть бути і котельні на альтернативному паливі, на біомасі. Це вже різні проекти нам пропонують, будемо обирати і зі спеціалістами обирати найкраще. Саме над цими проектами зараз працює департамент інфраструктури, А саме залученням проєктів і саме платформою по залученню проєктів у нас є департамент економіки і фінансів і інвестиційної діяльності. Саме вони шукають донорів, вони шукають організації. І сьогодні ми більше шукаємо, більше співпрацюємо або стовідсотково грантовими організаціями, тобто щоб ми розуміли, що це стовідсоткова допомога, або з, або з гуманітарними фондами, яких не один вже працює на території нашої України, не один працює на території нашої області. У нас багато зараз допомоги йде зі Швейцарії, і нам приємно, що це дуже ефективна допомога. Вони одразу кажуть, на яку суму повинен бути проєкт, в якому напрямку і про терміни. Вони пришвидшують нас для цієї діяльності. Ну а ще раз я наголошую на тому, що ми не сидимо на місці, ми розуміємо, що використовувати тільки кошти бюджету ми не вирішимо всі проблеми, проблемні роботи, тому що ми багато коштів виділяємо на оборону, на обороноспроможність, на підтримку Збройних сил, на підтримку наших добровольчих формувань Т Р О, на підтримку органів правопорядку, на відповідне підвищення безпеки в нашому місті. Ми не кажемо про це, ми не кажемо про заходи, але я думаю, що люди повинні відчувати, що ми робимо для того, щоб люди спокійно відчували себе в місті.
Plant of capacity of.
Дякую. Да.